Добрий день, шановні українці та Україна. Я знаходжусь на Майдані Київ і хочу вам сказати, що наші сльози на шахівці світу. Я стою тут сьогодні не для того, щоб говорити про геополітичні стратегії чи економічні індекси. Я тут, щоб говорити про людину, про мільйони людей, чиї долі стали пішками у великій, жорстокій і, здається, безкінченній глобальній грі. Поки на світових аренах, у блискучих залах і на міжнародних самітах розгортають великі ігри, гри впливу, гри ресурсів, гри за переділ сфер контролю, наша Україна плаче. Плаче земля, просякнута кров'ю, плачуть матері, що не дочекались синів, плачуть діти, які знають слово війна, не знаючи слово мир. Плаче наша культура, яку намагаються просто знищити. Скільки ще буде цих рік сліз? Невже ми не можемо навести лад в своїй домівці? Я вірю, що колись настане година мирної, добротної, багатющої країни під назвою Україна. Дякую за розуміння. Ваша Наталя Миролюб.